Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо ознайомлення із Arduino, а саме з Arduino Kit набором. В попередніх відео, друзі, я розглядав такі речі, які стосуються розумного дому, концепції розумного дому, всяких гаджетів, і буду старатися ще закидувати такі речі. Тому, кому цікаво, перейдіть, будь ласка, перегляньте відосики. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, допоможіть каналу існуванням. Самі розумієте, що тільки ваш лайк і підписка допоможе каналу існувати. Отже, дякуємо, друзі. Продовжуємо працювати. І зараз я хочу з вами розглянути таку штуку, як, зараз я перейду, як датчик рівня води. Цей, що ви бачили на початку, як ми пробували, чи є в стакані рідина, чи її немає. Щоб кум не путав, зразу лампочка засвітиться, що стакан налитий і кум довольний. Отже, дивимося, що це таке і з чим це їсти. Дивіться, зліва сам е, датчик рівня води. Він складає, має три, три виходи. Буква S, плюс тут і мінус. Як ви знаєте, що плюс це буде живлення. Живлення на платі Arduino тільки п'ять вольт, тому не задумуйтеся заводити зразу плюс на п'ять вольт. Мінус, відповідно, це буде ground, земля, так само заводити. Отут уже з S, S, друзі, заводити на аналогові піни. Тобто ті, що є від нуля до п'яти, ви вибираєте. Я вибирав А один, тому в мене заведено туди. Що це таке, хто може забув, може не знає. Я розказував про ці речі в попередніх відео, але мушу тут вам нагадати, тому що це є суттєво. Дивіться, на платі Arduino є два канали виходів: аналоговий і цифровий. Якщо цифровий, тут простіше, тому що він від нуля до п'яти вольт, але тут є математично нуль і одиниця, або є, або нема. В аналоговому піні ми знімаємо дані від нуля до тисячі двадцяти трьох. Тобто, друзі, якщо взяти тут, це є нуль, а тут у нас мало б бути тисячу, ну, двадцять три, вибачайте, так не дуже гарно малюю, але зрозуміло. Ось таке. І тут у нас так би ця шкала. Хоча даний датчик нам не дозволить це зняти, ви побачите в кінці відео. Тому в залежності, скільки буде води, от тут, тут, тут чи тут, у нас буде показувати відповідно вихід з аналогового виходу. Перейду я до скетчу.
Е, Але перш ніж перейти до скетчу, зразу хочу, друзі, зупинитися на таких штуках. Ось ви бачите, тут є сайт. Друзі, це не реклама, там ніяких скидок мені немає. І це, але просто тут гарно видно і є деталі. Ось це є сам цей датчик. І хотів би вам показати, що ще можна, що є з такого з водичкою побавитися. Ось такі речі. І є ось цей датчик дощу і зі снігом. Ну, це вже, мабуть, щось серйозніше, тому що даний датчик, який ми сьогодні працюємо, ну, рівень води ним, чесно говорячи, в великих баках ми не поміряємо. Це так для знайомства, я розумію, для навчання. Хоча, якщо ми освоїмо його, то ми зможемо зробити щось більше. Я би практично його постарався застосувати навпаки навіть у сенсорі, що падає дощ. Падає дощ, я, мені сигналить, і жінка біжить на вулицю, знімай е, лахи, бо дощ падає. Ну, то така справа. То я так то бачу, може ви побачите якось по-іншому. Отже, перейдемо до самого скетчу. Друзі, скетч я писав не сам, я його знайшов на англомовному сайті. Дякую автору. Правда, даний скетч був зроблений, щоб включалася помпа, перекачувало. Ну, я хотів спочатку попробувати щось простіше, тому переробив його на свій лад. Що тут таке є? Дивіться, спочатку, ну, як завжди, ми мусимо присвоїти значення. І значення у нас є Water Sensor Pin A один, це є аналоговий. Як ви бачили на початку відео, я користувався R G світлодіодом, тому, відповідно, у мене є Red, колір червоний. Він світиться тоді, коли води немає на піні два. І, ні, перепрошую, він світиться червоним, коли якраз вода є. А зелений пін це три, світиться, коли немає води. Тепер дивіться, тут так пише, що треба відкалібрувати датчик. Я так для себе зрозумів. Хто може краще в тому розуміється, поправте, будь ласка, бо я тільки навчаюся і, ну, і сам це все проходжу із, ну, сам уч, у, навчаюсь. Отже, дивіться, тут water level е, я присвоїв сто. Це мається на увазі, ми не, бо датчик фактично мав би працювати з нуля. Але я вставлю йому сто, що вже так якби починаємо від ста працювати, що якщо буде трішки рідини, він все одно буде світити червоним. Якщо ми поставимо тут більше значення, то маємо розуміти, що він довше буде світити зеленим. Ось таке ви собі тим можете побавитися. Я пробував ставити п'ятсот, шістсот. Ну, коли я ставлю сто, мені потрібно частіше сам датчик протирати. Е, тому якщо ми його застосуємо десь на дворі, то маємо розуміти, він засвітиться зеленим, коли добряче на нього просвітить сонечко або вітер.
Отже, присвоїмо water level, е, бачимо, тут є нуль. По цьому зараз ви зрозумієте, що це таке є. Е, Ну, в, мається на увазі от настоящий рівень води, натуральний. І далі переходимо на функцію void setup. Так як я буду дані виводити на монітор, тут у нас виводиться Serial Begin, то вже для мене стандартна функція, воно дев'ять тисяч шістсот стандартно. І тут ми виводимо pin mode, виходи у нас будуть е, з R G B е, світлодіода е, Green Pin і Red Pin, с- зелений і червоний буде мати виходи. Це, що я сказав. Тут переходимо до функції Void Loop і присвоюємо якраз е, цьому першому, що ми казали, що це є water, е, water sensor pin, присвоїмо, щоб считати його аналог, аналог. Аналог з, е, з його считати з датчика. Тут у нас ми будемо видруковувати ці два. Це є Serial Print, і вже будемо видруковувати Serial Print, ну, L N в кінці, це, друзі, щоб все йшло, <clears throat> перепрошую, в стовпчик. І функція така, ми маємо функцію, якщо зроби це, якщо ні, то хай буде інша дія. If і else. Е, Що ми тут робимо? Дивіться, друзі. Water level, той, що ми перевіряємо, має бути більший за цей початковий, який ми присвоїли. Ось ось цей, бачите, тут є сто. Ви можете тут побавитися, е, ви можете тут побавитися, с- поставити більше. Я поставив сто так спочатку цей. Ще раз, друзі, от, щоб ви зрозуміли, о, що це є, це ви присвоїте, звід, з якої точки ви будете працювати. От я сто, то десь приблизно я буду працювати з цієї точки. Ось така річ. Вертаюся я до скетчу. І бачите, в мене є if, е, я перевіряю, щоб це було більше за сто. Якщо це буде більше за сто, е, тоді у мене має податися е, в е, сигнал high, тобто, ну, п'ять вольт податися на червоний пін. Е, а зелений пін буде відповідно нічого. Якщо ні, то навпаки, в мене буде на зеленому, а на червоному мінус. Тобто, якщо в мене бак або не падає там дощ, або в шклянці немає налито, то буде світити зеленим. Якщо налито, то буде світити червоним. Ось така штука. Зараз я вам продемонструю на екран, що відбувається. Ну, зараз відбувається зчитування. Зараз я буду опускати сенсор у шклянку. І будемо бачити, як у мене, бачите, починає рости Покази. І це, що я вам казав на початку, що по ідеї у мене, бо я зараз в самому-самому верхньому положенні вище не можу, бо можу закоротити плату. Е, і в самому верхньому положенні у мене би мало бути тисячу, е, ну, тисячу мало бути. А так у мене є максимально шістсот сорок п'ять. Бачите, що датчик не є е, досить такий, можна сказати, коректний. І от якщо, ну, вам не замітно, от в мене лишилося трішки води на датчику, він все одно світить червоним. А засвітить він е, уже зеленим тільки, а ви бачите по цифрах. Бачите, витираю я його. От було п'ятсот п'ятсот, от коли я вже витер, ще водичка на ньому є, бачите, скачеть. От коли я витер повністю, е, у мене, бачите, одиниця дванадцять. Доторкаюся черво, доторкаюся мокру тряпочку, бачите, відбувається. Оце якраз його точність, як він реагує на водичку. Ось така річ. Ще зараз, друзі, покажу, що стосується з під'єднанням. Що стосується самого датчика, то його не можна глибше опускати до цього water sensor, бачите, де пишеться, бо далі отут є опора і ви можете закоротити сам датчик. Як ви бачите, три проводка вийшли. Е, дивіться, ось ці два проводки я зразу вивів на борт, як я вам розказував. Хто не знайомий, зайдіть на відео, друзі, передивіться, там, де я розказував про борт. Зразу сюди завів плюс-мінус, бачите, тут є живлення заведене. А з букви S завів на аналоговий пін плати Arduino Uno R три. Ось на А один. Це з датчиком усе. З R G B також рекомендую переглянути попереднє відео, тут теж не проблема. Кожен світлодіод є підписаний, тому який вам потрібний, ви собі вибираєте. Мені потрібний був червоний і зелений. Відповідно, я їх завів на цифрові сигнали, а живлення на даний світлодіод взято з, тут з плати. Хоча тут не живлення, тут тільки ми мінус беремо, а плюси отримуємо з самої плати Arduino Uno. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться, поширте, будь ласка, відео. До побачення, друзі.